Друзі, відкрити успішну класну студію в Італії можливо. Я вам скажу, це дуже крутий кейс, тому що ми разом ще й зробили там ремонт. Мар'яна пройшла школу нарощування волосся Volmage. І зараз в неї офігенна студія в центрі Італії. Це фото. Чого?
Вітаю! Мене звати Мар'яна, я майстер по нарощенню волосся і в мене своя студія в Італії. Я закінчила курси в Наді чотири роки тому, і це був мій найкращий внесок в мій розвиток.
Тому навчайтеся, вірте в себе, вкладайте свої знання і буде вам щастя. Виходьте на новий рівень.